Суми, ракета, траур. Вибух потужний забрав за собою десятки життів. Хоч Вербна неділя, та ворог бездушний показує злобу, не стримує гнів. До нашої мови, культури, народу він ставиться підло, не має лиця. І знищує правду, руйнує свободу, а разом із ними і наші життя. За душі всіх вбитих у ранок неділі помолимось, браття, в молитві святій. За Суми, що враз наче осиротіли, опуститься прапор в країні моїй. У пам'ять загиблих поставимо свічку, в молитві коліна зітрем до крові. 11 років нам нищить домівку сусідній народ. Він по лікоть в крові. За вибухи в центрі, у місті на річці, що тихо та мирно жило це життя. Жадаємо помсти для кожного вбивці, сволоті, яка позабула Христа.